Загадки про птахів. По асфальту чимчикує і з людьми про щось воркує. Сизокрилий добрий птах, знається він на листах. У червонім фартушку птах стрибає по сніжку і розпитує синичку про найближчу годівничку. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються. Що це за сіренька пташка? Ловить гусінь і комашок, цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається. Як щось гарно заблищить, так вона туди й летить. У гніздо несе оздоби, все красуні до вподоби. Як горобчик цвірінчить, мов сорока скрекотить, передражнює птахів, підробляє їхній спів. Пересмішник і дивак називають пташку тук-тук-тук, чути стук, та цей звук не від рук. Птаха дзьобом стовбур б'є, лікарем для лісу є. Гордо птаха походжає, пташенят життю навчає. Дуже мудра чорна птиця і біда, як розізлиться. Лісом в темряві літає, ху-гу промовляє, велетенська голова, здогадались, це? Сподіваюсь, що всі загадки відгадали. Дякую за увагу!